Так, друзяки, всім бобра, ви на каналі ДобрБобр. Зараз поки крутю педалі з пасіки, вже на своєму дракончику. Е, Хотілося б підняти таке питання, як ціну на мед. Не оптова, да може навіть і оптова, і в роздріб. Відразу вибачаюсь за атмосферу, за вітер, за тряску, за все остальне, тому що знімаю, поки є час. Думав завжди, що це Фабро не знімає. Сідаю, дивився. Поняв, що часу немає. Е, так от. Е, чому я вирішив зняти це питання, о, питання, підняти це питання, зняти це відео. Вчора, позавчора бачив, люди обсуждали, яку ціну на мед е, в різних вайбер-групах, е, в різних фейсбук-групах, яка ціна там по регіонам. Кажуть, меду мало, дуже мало меду, в когось там є, десь там на Запорожжі, в Дніпропетровській області, всіх інших щось не дуже багато. Ну, коротше, суть не в тому. В Полтавській області трішки. Е, ціни на мед, які там кажуть, скажіть ціни по регіонам. Хтось каже там триста п'ятдесят, чотириста, п'ятсот, шістсот, там, сімсот за літр. І пішли ціни далі, і там експерти кажуть, цініть свій труд, е, туди-сюди, всяка фігня, там по дві тисячі за бутель, двісті, от двісті за бутель, я пам'ятаю, чистої акації. Е, хтось, кажуть, просив десь там на базарі. Ну, що я хочу сказати. Просить можна багато чого. Машину можна Жигуля і за десять тисяч доларів продавати. Тільки хто її купить. Взагалі, з чого формується в нас ціна на мед? Взагалі, з чого формується ціна? В першу чергу це попит. Якщо є попит, то буде і ціна. Якщо попиту на товар, будь-який товар, неважливо який, зерно, семочка, хліб, ковбаса, мед, яблука, помідори, капуста, все що угодно. Якщо на нього попит є, ціна буде. Якщо на нього попиту нема, ціни не буде. В першу чергу хочеться звернути увагу на те, що у нас мед – це товар не першої, не другої, не третьої і не п'ятої, так сказати, категорії необхідності. В першу чергу людям треба хліб, крупа і масло, ну і картофанчик, звісно. Мед у нас на сто двадцять п'ятому тисячному місці. Чи заплатять дві тисячі за бутель? Давайте задумаємося. Ви б заплатили дві тисячі гривень за бутель чистої акації? Я скажу, я б не заплатив би тільки в тому випадку, коли в мене б зарплата була двісті тисяч гривень. Тоді б я заплатив би. В іншому випадку, з моєю зарплатою, наприклад, в десять тисяч гривень, бутель меду мені не треба. Я лучше куплю собі насос, полью собі картофан. О, тут я вже поїм щось. Тому що з такою засухою нічого не буде.
Далі. Е, по-перше, це е, попит. По-друге, е, спроможність людей купляти цей же ж мед. Давайте подивимося, хто в нас зараз більш-менш нормально получає. Вчитель десять-п'ятнадцять тисяч, медик десь близько п'ятнадцяти тисяч, ну, деякі вчителя десь в сільській місцевості до двадцяти тисяч получають. Але суть не в тому. Потім поліцейські близько п'ятдесяти і військові. Кому з них потрібен мед? Всі остальні бухгалтера, ще щось, вони, їм той мед, я думаю, не дуже. Взагалі, залежить від людини, звісно. Але, наприклад, коли у вас сім'я чотири чоловіка, да, двоє дітей, і ви отримуєте тисячу доларів на місяць, то, я думаю, з нинішніми комунальними, з нинішніми податками, то у нас мед то не дуже й треба. Якщо треба, то, ну, можливо, літр. Якщо в мене раніше купляли банками, то зараз у мене купляють баночками. Я б навіть сказав, не банками, а відрами. До мене люди приїжджали, брали по чотири-п'ять банок. Брали акацієвий, брали потім різнотрав'я, потім брали соняшник і рапс брали. Рапс в мене був раз з фацелією. Я його весь дурак роздав. Ну, самий офігенний мед, який я їв, це був саме рапс, акація і фацелія вмісті взяті. Ой, да. Так от. Тобто, якщо ми подивимося на купівельну спроможність наших людей і на попит цього меду, то скажу вам, що я свій мед продаю по двісті п'ятдесят. Хтось скаже, оце лох. Скажу, да, можливо, але дивлячись на те, як люди в нас що купують, то треба його перебивати в медовуху, навірно. Рецепт десь нормальної медовухи заколошматить. І от тоді це буде нормальна тема. То, що в нас відсотків сімдесят люблять випити. Я входжу в ці сімдесят відсотків. Не нажраться, а саме випити. Так от. Для того, щоб у нас була ціна на мед, як то кажуть, треба його поширити між людей. Зацікавити людей в меді. А як ми будемо зацікавлювати, коли ми за нього лупашимо сімсот гривень за літр? Ну, кому він сімсот гривень за літр всрався? Ну, от, по факту кажучи. Та нікому, нікому він не треба за сімсот гривень.
Ми повинні в першу чергу поширити його між людей, зацікавити людей в меді, щоб потім в них було бажання його купувати іще і ще. А коли ви з бабушки требуєте п'ятсот-сімсот гривень за банку, то вибачте мене, я, наприклад, свій мед продавав в минулому році по двісті п'ятдесят, в цьому році по двісті п'ятдесят. І коли до мене зверталася мама, в мене діти дуже гарно їдять мед, ми не хочемо акацієвого, ми хочемо рапсового, то що акацієвий дорогий. А я кажу, давайте, мама, я вам по ціні рапсового наберу акацієвий, бо рапсовий мені треба довбати перфоратором. А вона каже, іще лучше. Так я їй ще на той мед ще й сто гривень скидку зробив. То що в неї четверо дітей, і вона ще й не працює. Оце зацікавленість, зацікавленість. Тож, друзі, говоріть свої думки. Дорого чи дешево, чи ціню я свій труд, чи не ціню. Але маємо, що маємо. Так, це щодо ціни на роздрібну торгівлю, до оптової торгівлі. Від чого залежить оптова торгівля? Оптова на експорт, саме не оптова на внутрішній ринок, а на експорт. На експорт залежить від потреб експортера. Якщо експортеру треба мед, то він буде в ціні. І ціна залежатиме вже від об'єму, від кількості. Якщо експортеру наш мед не треба, то хоч у нас його буде один кілограм на сім'ю ми викачаємо і ми здамо тонну їм з усієї України, що сто тисяч тонн, ціна від цього не зміниться. Чому? Тому що він пофіг, нафіг нікому не надо. Все залежить від цього, чи треба він, чи не треба. В них вже купівельна спроможність повища. Вони його купують не із-за того, що наш мед такий офігенний, а європейці його купують із-за того, що наш мед можна забадяжити з їхнім, наш дешевий мед, і продати як свій дорогий. Там щось я чув, що вже пішло, що мед з Європи, мед мішаний, ще щось у них там якісь стандарти. Ну, купити десять бочок українського меда, змішай з десятьма бочками своїми і попробуй докажи, що він не мішаний. Як ви докажете? Та ніяк ви не докажете. Що там соняшник, що тут соняшник. Що там різнотрав'я, що тут різнотрав'я. Тож, сильно його, це так, моя суб'єктивна думка, можливо, я помиляюся, я Не аспірант на, під цим. <laughs> Під мікроскопом мед і пильцю не дивився. Але маємо, що маємо. Тобто, якщо в нас мед буде, але ціни не буде, що він нікому не треба буде, то в нас буде ціна на рівні п'ятдесят гривень. Якщо в нас меду не буде і ціни не буде, тобто потребності в нього не буде все одно, то така ж сама ціна буде залишатися на тому самому рівні. Але якщо, я пам'ятаю рік просто, коли я накачав п'ятдесят кілограм соняшника з сім'ї, я знімав по чотири рутовських корпуса з сім'ї, з якої зробив відводок, ще плюс відводок. Я знімав, по-моєму, дві. Дві чи три, вже не пам'ятаю точно. Так от, і ціна була тоді сама більша по всій Україні за весь час, по-моєму, десь так, плюс-мінус на той час. І меду дофіга було, і ціна була, а потім вона різко просіла. Тобто був попит і була ціна. Тож, ціна залежить не від того, скільки у вас товару, а ціна залежить від того, чи потрібний ваш товар вашому покупцю. Тому що якщо вашому покупцю ваш товар не треба, то будете ви його кормити назад своїм бджолам. Якось так.